Привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати у прятки.
Друзі! З вами я, Сашка, і сьогодні ми будемо грати у
У Всім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні будемо грати у Брукхейвен.
З вами буде троє гравців. З вами буде троє гравців.
Так, все можна.
Я та ще мої друзі.
Так, так.
Ну, друг мого друга.
Нам треба поставити на зарядку. Так, друзі, і зараз я, е, я розкажу, що ми будемо робити. Сьогодні ми у Roblox граємо у е, Brookhaven і ба- будемо грати у схованки. Е, і зараз побач, скаже тест, хто буде е, всіх, е, е, кому потрібно буде всіх знайти.
А ви де? Ви де?
Е, ось Діма, ось я.
Ярик, почекай секунду.
А Тьома,
О, ось я, я тебе бачу, я тебе бачу.
ось Діма, ось Діма.
А, це Діма? А я думав, що це за колдун стоїть або китаєць.
Так. Це не ковдун. Це не ковдун. Так, друзі, зараз ми чекаємо Діму.
Так, зараз. Почекайте, дайте поставити на зарядку.
Зараз ми чекаємо Діму. Поки що я поставлю нам вже спочатку тачку, і я буду чекати. Коли він е, зможе, я е, скажу, і ми, поч... і ми е, почнемо тест, і хтось буде рахува- рахувати.
Так, в мене буде максималка стояти. І вогник, і дим. Так, друзі, ми будемо грати. О, нічого собі.
Так, я все.
Так, Д- Діма, дивись, ось це мій лімузин. Лімузин мій.
А ось це мій лімузин з,
Діма.
Де?
зі спойлером.
Ось я, ось я, Діма, все, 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 поїхала зараз. Е, зараз у нас буде, зараз у нас буде тест, почекайте.
Так.
Поїхала за мною всі.
Та
Так,
Дивіться.
почекайте мене.
Зараз рахуєш тут? Е, так, треба зробити.
Е, так, друзі, в нас буде тест, ми будемо вирішувати, хто буде шукати, а хто ні.
Е, сюди! Тьома, ну ти куди поїхав? Назад, Тьома, сюди. Тут у нас буде тест. Дивіться, перший, дивіться, наш тест.
так, куди ти?
О, все, я приїхав. Нормально. Тільки я нормально.
Дивіться, наш тест буде перший. Тест, е, і перший і останній тест буде такий. Е, треба ось так е, пройти через воду і не пройти.
Все.
Я такого не вмію.
Буде рахувати. Діма перший буде рахувати. Е, далі е, другий, другий раз. Діма, ти, ти повинен зажати прыжок. Зажати.
Я такого.
Зажати. Зажати ось так зробити і зажати прыжок. І все, і пройти.
О,
Ось бачиш, ось так, пішли, пішли.
в мене вийшло.
Зараз, зараз давайте, сади. Дивіться. Зараз, Діма, іди к нам. Куди ти пішов?
Він кататися з гірки пішов.
Добре.
Е, дивіться, давайте. І зараз буде ще один. Е, ще е, два раунди. Буде.
Раз, два, три. Так, Цьому буде рух...
Так.
е, далі Цьому буде рахувати. І останній раз я. Все добре, е, розпочинаємо. Зараз я тоді приберу усі е, речі.
Зараз.
Куди ми?
Ви що, що?
О, все, я сів, я сів нормально, як, е, як бізнес, бізнесмен.
Так, ми зараз дивимося на цьому. Якого вже немає біля мене.
Е, я, я над тобою. Я. О, отель, отель. О, ні, там за, за, за не преміум, за преміум отель.
Який готель?
М, Понятно, мені ви... Е, Стой, стій. Е, Відійдіть, відійдіть, я зараз буду ставити дім. Так, поставлю дуже великий, дуже великий, тому відійдіть.
Так, добре. Так.
Зараз я його знайду.
Ого, там танки! Подивіться. Це не танки, це кіборги якісь.
Все, готово. Дивись, Діма, йди ко мені, Діма. Ось, дивись, Діма, дивись. Е, Що ти там говориш? Дивись, у синьому кольорі, дивись, дивись. Дивись зараз.
Що?
У синьому кольорі, кольорі, дивись, дивись. У синьому кольорі зараз. Дивись. Оп, бац, і все.
А. І що робити?
Ось. Це твій танк, якщо хочеш.
Так я сказав, ті кіборги.
Так, ці кіборги, так. Е, е, так у нас такий же самий танк.
Я зрозумів.
Е, це взагалі не прикольно. Тому.
А вони вміють стріляти?
Коротше, давайте розпочинаємо. Зараз починаємо прибираю. Все, ми зараз будемо розпочинати.
Ось танк.
Діма перший рахує, а я поки що буду прибирати всі речі.
А де мені рахувати?
Е, ти, ти рахуй, ну ось сюди підійди і ось тут рахуй. Тільки не, не треба е, дивитися.
Я зайду у дім цей.
Все, я готовий.
М.
Я...
А, ти зайшов.
Так,
Я дивлюсь сюди.
А треба нормальний скін? Чи ось такий?
Скільки чекати?
е, е, рахуй десь до. Коротше, ми скажемо, коли змо... е, коли може. Зможемо, я скажу.
Добре.
Тому по- е, почекай, зараз мені тільки треба речі прибрати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім.
Це буде дуже много.
Так, чого це ви?
Діма, к нам хочуть додому.
Вони досі мене хотіли толкати. Я не розумію, вони ки- кидають в мене диван нормально? Та хочуть, щоб я подивився на вас.
<laughs>
Друзі, ось тут ось я спрятався, мене тут м, ніхто не знайде.
Так, я за, я за столом. Що він робить взагалі?
Сто процентів.
Друзі, мене тут ніхто не знайде, я вам це говорю.
Ви вже закінчили?
Так, ми, ми зак...
Ні, ще.
я закінчив прятатися.
Я ще ні, я ще ні.
Якщо.
Да.
Так, я впав кудись, я дивлюся задом, щоб звичайно вас не побачити. Це є чувак якийсь на дивані.
Та вже йди нас шукати, йди нас
Мені заважає.
Та я готовий, я готовий, я відкрив двері, все.
шукати вже.
А у мене є камери, у мене є камери.
Добре.
Я можу через них дивитися.
Так, добре.
Так, бачу, Діма йде, Діма йде, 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 йде.
Заходимо у...
Заходить.
Так.
Діма, от я тобі скажу, у телевізорі є схованка.
В якому телевізорі?
Ну там буде на другому етажі е, телевізор, і через цей телевізор можна пройти у іншу кімнату.
Так я зараз.
Я тільки що бачив Діму. А ти мене знайшов?
Так, це перший.
На третій, де, а, там мінус перший, е, перший і другий.
Ти мене.
Так, стоп, я вже не розумію.
А можна перепрятуватися, коли Діма не бачить?
Зараз ти на другому, Діма, зараз ти на другому. І бачиш там телевізор? Ти бачиш, бачиш ось цей телевізор? Так через нього можна пройти.
А, хм. І що? Так, дивимось.
Ну, там...
Це може є якась схованка? No, немає схованки.
Діма, ти мене ніколи, ніколи не знайдеш. К мені, к мені пробралися, я знаю до Тьома, і к мені пробралися у дім.
Стоп!
Е, ні, так не чесно. Мені з диваном.
Треба у коміні, треба у коміні. Давайте переграємо.
Так, тому що.
Діма, переграємо?
М.
Діма, переграємо, зараз ми перепрячемося.
Це хто?
Це якийсь чувак, якого мені треба забанити.
А, ось цей?
Так, зараз я його забаню, почекай.
Так він мені якраз цей і заважав.
Це T V Man.
А за нього мене б Діма б спа... е, знайшов би.
Я постійно летів кудись з небудь, коли рахував.
Я Діма.
Він мене кудись кидав.
Діма, Діма, пригай, пригай.
Та відчепися від мене цей чувак.
Це, коротше, іди к мені. Діма, пригай, пригай. Діма, к мені сюди, сюди, Діма. Діма, сюди, заходь.
У дім?
Так, о, Дім, ти будеш, знаєш, де ховати? Ось тут, ось тут, дивись.
Е, мене впустити.
Де?
Я з тележкою.
Де?
Тут це рахувати?
Він вийшов, він вийшов. Все, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Будеш тут рахувати, ось тут, дивись, ось тут.
Добре.
А, а де я? А, ось. А то я думала.
Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Все, коротше. А. Все, Діма, все, все.
Реально? Вже?
Так, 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 я, я, у мене ж була схованка, просто Тьома цей, я ж побачив його.
Так. Так. В холодильник може, можна зайти?
Так, можна. Я бачив Тьому.
В холодильник не можна зайти.
Е, я бачив Тьому, я знаю, де Тьома. Він у ванні зараз, потім кудись побіжав.
О, якась тичка тут є.
О, Тьома, а зараз він був у кімнаті і перебіжав у іншу. Зараз він рядом з лестницею, там, де телевізор.
Так.
Е, зараз він біжить у той кімнату, де був. Так.
Я все рівно нічого.
Зараз він у перевдягалці.
Стоп! Тут це є! Ось тут
Зараз він у ванні. Зараз він перейшов ось у іншу. Зараз він у комнаті, де телевізор рядом.
Так, досить підказувати, досить підказувати.
заспокійся, я. Я все рівно нічого не розумію. О, спокійно я.
Я... Ви мене ніколи не знайдете.
О! Це хто?
Ні, ти мене знайшов.
Так.
Так.
Я, а мене ви не знаєте, бо мене ніколи не знайдете.
А можна ми удвоє тоді будемо йти шукати?
Зі мною. Тьома, разом зі мною шукай цього Яриковича.
Е, я піду на нульовий поверх.
Добре, молодець.
Якщо що, якщо що, можете відкривати балкон.
Я когось бачив, я бачив когось.
Якщо що, можете викри... відкривати балкон, ви мене ніде не знайдете. У мене така схованка.
Стоп! А може ти на криші?
Ні, на кришу не можна, тільки на балкон, тільки на балкон можна.
Ти там є?
А балкон можна відкрити.
Який балкон?
Тут балкон є.
Так, тут є балкон.
Як це? Це ось це балкон?
А як зайти на нього? В мене двері не відчиняються.
Так, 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 так.
Е.
Шукаємо. Так, може тут це все?
Відчиняються, дивись.
Що?
О, Ярик десь, <laughs> Ярик. Так, в мене чомусь зависло.
Так, я знайшов, де Ярик сейф.
Ти мене не знаєш, ти мене не знайдеш. Там відкрились дверці на балконі, але ти мене все одно не можеш знайти.
Яка, яка двері на балкон?
Е, Ярик, якщо що, то ми е, разом.
Тьома, де балкон? Можеш сказати, Тьома, де балкон?
Е, Ярик на другому поверсі.
Ну,
Я знайшов Ярика, я знайшов його.
Так, шукаємо стіна.
Я знайшов його.
Тьома, шукаю стіна.
Ти ж кого. Е...
Ні, ні, він мене не знайшов, він йому це просто каже.
Ні, я це бачив.
Не-
Напишіть у коментарях, якщо ви бачили
Ні, друзі, він мене не знайшов.
Так.
це. Напишіть у коментарях.
Він не знайшов мене, Діма, він мене не знайшов.
Напишіть у коментарях, якщо ви бачили.
А я по бачу, то я не знаю.
Ну, Діма, повір мені, що я його бачив, будь ласка, він потім з балкона спригнув.
Так, де ти знайшов? Тьома, де ти бачив його?
Ні, немає. Ні, я сховався на першому поверсі. Я і там був.
Е, так, коли я його побачив, сказав тобі, він просто спригнув.
Ні, ні, я там не був. Я не був зовсім на другому поверсі, я був тільки на першому.
Так, де відчинені, відчинені двері?
Ай! Стоп, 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 стоп. А, ні, це інший дім.
От. Так, це ми були на другому, це на першому. Тьома, а ти відкривав балкон на, на першому?
Це Ярик відчиняв, він був на тому балконі.
А як його відкрити?
Що? А балкон я не знаю, я сам пробував, тикав на нього, він не відчинявся.
А ти пробував паркуром якимось?
Паркур? Ні. Я бачив його у вікні, я бачу Ярика.
Звичайно. О!
Він на другий поверх йде, на другому він.
Ні, я на другому, я, і та- я на першому, як був.
Так.
Він на п- другому, на д- Я його бачив у вікні.
Ви думаєте, ви думаєте, ви думаєте, хто? Ви думаєте, хто? Ви думаєте, хто відкрив е, балкон Д- Дім?
Не знаю.
Це я.
Так. Ну я його реально бачив, коли на балконі був. Я ходжу, ходжу,
Ні, я не був на балконі, Діма.
Тоді скажи, Тьома, де він був у балконі?
і тут у віконі я бачу.
Тьома, скажи, де він був на балконі.
Я. М, Ні, я. І коли я так йду на балконі, і тут у вікні я бачу е, у вікні, що ось Ярик, ось! Ось!
Він тікав постійно.
Я, я тут був, я тут був, я тут був у коміні завжди.
Де?
Ось тут у коміні, тут можна пройти.
А, я тут теж прятався, я, я тут теж прятався, але
Я Та де ти був? Я тебе знайшов.
все, далі я шукаю.
Короче.
Так, друзі, якщо
Так, добре, зараз мені треба слідити дещо.
Хто шукає?
Е, це Тьома.
тепер я шукаю.
Тьома, Тьома шукає.
А, я як і все.
Іди цей.
Так.
Ти так там шукай.
Тьома, ти на вулиці, Тьома.
Все, е, давайте.
Іди на віл...
Ви.
Іди на вулицю, Тьома, іди на вулицю.
Та ні, я тут буду.
Ні, тільки на вулиці.
Чому я? Я ж не підглядую. А чому світло вимкнув?
Дивись, ось сюди.
Ну добре, на вулиці.
Дивись.
Діма, йди сюди. Діма, йди сюди, все. Я тобі зараз, Діма, дам сусіда, щоб ти мог робити.
А мені?
М, Добре, і тобі дам.
Я не зрозумів, що ти.
Зараз я вам дам сусіда, щоб ви могли відкривати балкон на всякий случай.
О, все, дякую.
Добре.
Так, ви скажете, коли?
Так, Діма, ти де, Діма, ти де, Діма, ти де. Стоп, стоп, стоп.
Я ось.
Ось все, я тебе зробив сусідом, тепер ти можеш відкривати балкон.
Нарешті.
Так, друзі, я, мабуть, е, буду знімати відео
О, тут ще один балкон? А ні.
Дивись.
десь на тридцять хвилин.
І можеш відкривати і закривати двері. Можеш відкривати і закривати двері.
Добре,
Зараз.
Все, можна йти
добре.
Зараз.
вже? Можна йти?
Ні.
No, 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 no. Тільки не йди зараз.
No, I don't. Все, все закри... е, Все.
Почекай. Я хочу сховатися.
Так. Ось так ми будемо е, шутити над Яриком.
Діма, я- Діма, сюди, Діма, сюди, Діма. Діма, Діма, зроби чорним. Діма, зроби чорним.
Це не фокус.
Так, зроби чорним є маленьке. Так, я всі схованки знаю, тому можете.
Так. Так, оце.
Можна йти вже?
Я оце.
Ні, не можна.
Можна йти.
Ні, не можна ще.
А вже.
Так, а як міняти колір?
Та ви мене не знайдете ніколи.
Так, а як е, змінити колір?
Заходиш ось сюди.
Я...
Це
Що все? Що все?
коротше, коротше, я закончила видео, потім еще мы закончилось время на поэтому будем снимать по Бравлу.
Так, все, друзі, всім пока.
Добре. Так.